Твій вибір вільний, Україна і українці, ми єдині, ми разом, ми переможемо. З нами Бог, головне, щоб ми були з Ним. Вчора це вже минуле і не наше, завтра це майбутнє і також ще не наше. Ми не знаємо, чи житимемо, але наше – це сьогодні. Отож сьогодні і зараз вибери життя. Бог Отець сказав про Ісуса Христа: це мій улюблений Син, слухайтеся Його. А Ісус говорив: покайтеся та увіруйте в добру новину, у Євангелію, а також, що не хлібом одним живе людина, а кожним словом, що походить із уст Божих. Святе Писання чи Біблія – це і є слово від Бога для людей. Це духовний хліб на кожний день для нас. А Євангеліє чи добра новина для нас – це те, що Ісус Христос, Син Бога Живого, який в людському тілі прийшов на землю і помер за наші гріхи і за нас та воскрес, щоб ми увірували і мали вічне життя з Ним в небесах та свободу, радість і мир ще тут на землі за життя. Отож, якщо хто хоче покаятися зараз і почати нове життя від сьогодні та мати надію на Христа і віру в Його спасіння, пропоную помолитись цією молитвою або щиросердечну розкаяння своїми словами. Дорогий Господь, я дякую Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, якого Ти віддав за мої гріхи, і я вірю, що Він помер і воскрес на третій день заради мого виправдання і спасіння. І прямо зараз я прошу Тебе, Господи, прости всі мої гріхи, увійди в моє життя, будь моїм Спасителем і Господом Богом, і зруйнуй у моєму житті всі прокляття, хвороби і депресію, та наповни мою душу миром, добром, любов'ю і радістю. Прошу Тебе, благослови моє життя, дай мені пізнати Тебе. Я приймаю Тебе, Ісус Христос, своїм особистим Спасителем і Господом, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І хай добрий, люблячий і милосердний Господь Бог Отець береже нас усіх на спасіння, благословляє на виконання Його волі і слова та на всякі добрі діла, щоби ми робили. І хай дарує нам мир в наші серця, в наші доми, мир в Україні і мир у світі. Слава Господу Ісусу Христу, хай буде навіки.
Ви всі герої, люди, ви воїни, ви захисники, ви волонтери, всі, хто допомагає чим може, всі, хто є при владі і робить все можливе для перемоги України і для миру. Всі, хто молиться до Господа Бога, до Господа Ісуса Христа, ви, люди, всі герої. Хай Господь наш добрий і милосердний, люблячий і благословенний Отець рясно благословляє вас усіх і береже на спасіння вас і ваші сім'ї. Мир хай буде вам усім, мир Україні і слава Богу навіки. Амінь.